З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. У житті кожної людини іноді трапляються збіги, настільки вражаючі, що мимоволі думаєш про те, який жартівник написав цей сценарій. Вивчення та спроби хоч якоїсь класифікації цих випадків почалися після того, як багато років тому я стала свідком незвичайної події. Тієї ночі моїй мамі не давало заснути світло ліхтаря, що стояв просто під нашими вікнами. Нарешті вона сердито вигукнула: «Хоч би він упав, чи що?». Наступного дня, повернувшись із роботи, я виявила біля будинку натовп людей і стовп, що лежить на землі. Чи треба говорити, що це був той самий ліхтар? Розповідають, що 1975 року жителі шотландського села Рутвелл спокійно дивилися фільм «Навколо світу за 80 днів». Коли герої фільму сіли в кошик повітряної кулі і обрубали канат, на село зверху звалився, так-так, ви вгадали, справжнісінька повітряна куля. У 1974 році житель Дербі Ноел Маккейб слухав платівку «Плач дикого гусака», і гуси не змусили себе довго чекати. Один розбив вікно і влетів у спальню, дві інші канадські гусаки впали за вікном. Ще одна дивна історія сталася з родиною Мелкіс із Дунстейбла, яка спокійно дивилася по телевізору фільм про Титанік. Тієї миті, коли корабель мав здригнутися від удару об айсберг, будинок Мелкісов затріщав по швах внаслідок зіткнення з крижиною. Крижаний метеорит – рідкісне явище природи. Саме в цей момент проломив дах і застряг у стелі. А ось зовсім містична історія. У 17 столітті в Японії пішли чутки про те, що злий рок тяжить над одним дитячим кімоно. Усі три дівчини-підлітки, яким його дарували чи купували, помирали, так жодного разу й не встигши його вдягнути. У 1657 році один японський священник вирішив, що краще спалити кімоно. Але тільки-но священник підпалив його, раптовий сильний порив вітру роздув вогонь, і той повністю вийшов з-під контролю. І ось наслідки події. Три чверті всього Токіо вигоріло, було знищено 300 храмів, 500 палаців, 9 тисяч торгових крамниць та 61 міст. Загинуло 100 тисяч людей. Жарти долі неможливо не оцінити. Кажуть, наприклад, що у 1848 році міщанина Никифора Никітіна за крамольні промови про політ на місяць заслали не кудись, а в дальнє поселення під назвою Байконур.
Ще розповідають, що з 1987 року в одному із супермаркетів англійського графства Чешир творилися незрозумілі дива. Щойно за касу під номером 15 сідала нова касирка, вже за кілька тижнів вона виявлялася вагітною. Повторювалося все це із завидною сталістю. Підсумок: 24 вагітних, 30 народжених дітей. Цікава історія про те, як бізнесмен зі штату Коннектикут Джордж Брайсон їхав поїздом від Сент-Луїса до Нью-Йорка і всередині шляху несподівано для себе вирішив зробити зупинку в Луїсвіллі, зайнявши в кращому готелі номер 307. Він про всяк випадок запитав портьє, чи хтось їм цікавився. І отримав у відповідь конверт із написом містеру Джорджу Брайсону, номер 307. Як з'ясувалося, лист призначався його повному однофамільцю з Монреаля, який вибрав той же номер у тому самому готелі раніше. Колись Едгар По написав оповідання, в якому йшлося про долю пасажирів, які вижили після аварії судна. Багато днів вони борознили океан на утлому суденці, поки голод не змусив їх убити і з'їсти одного з супутників, юнгу на ім'я Річард Паркер. Через кілька років, у 1884 році, у відкритому морі було виявлено ялик з трьома людьми, які пережили аварію судна. З'ясувалося, що тих, що вижили, було четверо. Проте згодом голод змусив дорослих убити і з'їсти юнгу на ім'я Річард Паркер. Жоден з тих, хто вижив, не знав про розповідь Едгара По. Схожа історія сталася дещо раніше з королем Італії Умберто. Одного разу він зайшов повечеряти до ресторану у місті Монза. З'ясувалося, що господар закладу, якого теж звали Умберто і який обличчям і статурою сильно був схожим на його величність, народився з королем в один день, 14 березня 1844 року, в одному місті. Їхні дружини носили одне ім'я, весілля теж відбулося в один день, а ресторан відкрився того дня, коли коронували короля. У 1900 році короля Умберто повідомили, що власник ресторану, в якому король любив час від часу бувати, загинув внаслідок нещасного випадку від пострілу. Не встиг король висловити свої співчуття, як його самого застрелив анархіст із натовпу, що оточив карету. Я хотів би навести тут кілька дивних фактів, пов'язаних із життям та смертю американських президентів Лінкольна та Кеннеді. А наскільки випадкові ці збіги, вирішуйте самі. Авраам Лінкольн був обраний до Конгресу 1846 року, Джон Кеннеді 1946-го.
Лінкольн був обраний президентом 1860 року, Кеннеді – 1960-го. У кожного з цих президентів одна дитина загинула до перемоги на виборах і ще одна під час перебування у Білому домі. Обох президентів було смертельно поранено в п'ятницю у присутності дружин кулею, що потрапила ззаду в голову. Лінкольн був убитий у театрі Форда, Кеннеді був убитий у Лінкольні, машині фірми Форд. Наступниками загиблих президентів стали віце-президенти, які носили те саме прізвище – Джонсон. Ендрю Джонсон народився 1808 року, Ліндон Джонсон – 1908. Прізвище особистого секретаря Лінкольна – Кеннеді, прізвище секретаря Кеннеді – Лінкольн. Обидва наполягали на зміні планів у день вбивства. Кандидатуру Авраама Лінкольна на пост президента запропонував військово-морський міністр Джон Кеннеді. Вбивця Лінкольна Джон Бут народився 1839 року, вбивця Кеннеді Лі Харві Освальд 1939-го. Обидва вбивці були жителями Півдня. Ні Бут, ні Освальд не постали перед судом. Джон Бут вистрілив у Лінкольна у театрі та був спійманий на складі. Освальд стріляв із вікна складу і був спійманий у кінотеатрі. Ще одну дивну історію розповів слідчий прокуратури. Одного разу водій вантажного автомобіля, не впоравшись із керуванням, в'їхав у розташований біля шосе сільський будинок та зруйнував його. На допиті господиня будинку, старенька, потерпіла, що дивом вціліла, дала свідчення про те, що за кілька хвилин до того, що сталося, вона дивилася випуск новин по телевізору, і її схвилював сюжет про руйнування ізраїльськими бульдозерами будинків палестинців. Побачивши цей сюжет, вона звернулася до Господа з молитвою про здоров'я радянської влади, яка не допускає таких неподобств. І в той же момент до її будинку в'їхав самоскид. Винуватець, молодий, але досить досвідчений водій, був тверезий. Під час слідства він ніяк не зміг пояснити, чому з'їхав із дороги. Шосе було рівне, сухе, машина справна, він здоровий, видимість прекрасна. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а також зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео, а також на ваших екранах. А з вами був Смугастий Джміль.